Шановні, я вас вітаю. Нещодавно мій друг запитав мене, каже: Дімон, я захворів, скажи мені, чи можна бігати і займатися спортом при застуді? Сьогодні хотілося б відповісти на це питання, особливо враховуючи те, що скоро весна, яка часто супроводжується застудами. Я дуже добре вас розумію, якщо першим питанням після початку хвороби у вас виникає, чи можу я продовжувати тренування. Особливо, якщо вже ввійшли в ритм і зовсім не хочете відхилятися від вашого плану через нежить чи кашель. До речі, ви просили в коментах трошки менше кота цього разу, і я відправив його бігати і замість нього поставив штучного кота. Першим аргументом в моїй голові було: свіже повітря – це добре для організму, але чи насправді це так? Насправді все залежить від того, який у вас тип застуди і як ви себе почуваєте. Трохи теорії про те, що відбувається з організмом під час хвороби. Для застуди характерні такі симптоми, як нежить, запалення горла і кашель. Ці прояви означають, що імунна система активована і скеровує імунні клітини до епіцентру інфекції для боротьби з нею, а також для того, щоб запобігти повторному зараженню цим вірусом. Іншими словами, ваше тіло використовує енергію для підтримки імунної системи, яка бореться з застудою. Кількість енергії, необхідної організму, щоб впоратись з цією інфекцією, залежить від того, з яким самим типом інфекції ви боретесь, і від того, наскільки інтенсивне захворювання в даний момент. Цей період дуже важливо прислуховуватися до свого організму, і якщо ваше тіло просить відпочити, то швидше за все йому це дійсно потрібно. Організму, йому, так, все правильно. Як біг може вплинути на самопочуття при застуді, можете ви запитати. Багато бігунів впевнені, що пробіжки під час легкої застуди допомагають їм відчути себе кращими, хоча б тимчасово. Вважається, що біг дійсно може допомогти впоратися з деякими симптомами застуди, оскільки фізичні навантаження призводять до виробництва адреналіну, який є натуральним протизапальним засобом. Але дослідження, які підтверджували це, ми поки що не знайшли. Звичайно, біг може зняти тиск із закладеного носа і прочистити носові пазухи, але це повинна бути легка пробіжка, пробіжка підтюпцем на коротку дистанцію. Тобто, іншими словами, у більшості випадків ви можете бігати з застудою, проте варто зменшити ваше стандартне навантаження, тривалість, частоту та інтенсивність тренувань. Чотири фактори. Важливий момент. Якщо у вас вже є схильність до захворювання верхніх дихальних шляхів чи астма, то біг може стати причиною погіршення ситуації. Тому краще замінити його іншим фізичним навантаженням більш низької інтенсивності, наприклад, спробувати йогу, якщо ще не пробували, дуже класна штука. Чи просто швидку прогулянку пройтися по морозному повітрі, подихати.
Буде корисно. Невеличка пауза. Хочу просто подякувати всім тим, хто вже натиснув лайк, прокоментував попереднє відео і це. Дуже вам дякую, ви це нам дуже допомагаєте розвивати канали далі. Поїхали. Як тільки ви відчуваєте слабкість, запаморочення чи задишку, це знак того, що варто припинити пробіжку чи іншу фізичну активність. Це такий от великий дисклеймер. Такі симптоми, як висока температура, постійний кашель, біль у м'язах, втрата апетиту, розлад шлунково-кишкового тракту, не характерні для звичайної застуди. Не варто їх ігнорувати тільки для того, щоб додати кілька кілометрів до тренувального плану. В такому випадку краще пропустити тренування і дати організму відпочити. Тож, тренуватися чи ні? Є класне правило – правило шиї. До речі, я користуюся цим правилом майже завжди. З урахуванням, звичайно, ваших індивідуальних особливостей і самопочуття. За цим правилом розділяється все, що нижче і вище шиї. Симптомами, які належать до органів вище шиї, наприклад, там нежить і закладеність носа, можна тренуватись, але необхідно знизити інтенсивність. Тобто те, що вище горла, можна, те, що нижче, не можна, і про це наступний пункт. Не варто тренуватися з усіма симптомами, які проявляються у шийному відділі і нижче, наприклад, запалене горло, кашель, тиск у грудях, бронхіальні якісь запалення, біль у тілі, розлад шлунку чи запалені гланди. У таких випадках рекомендується відпочити і тимчасово відмовитись від бігу. Тому, якщо підсумувати, то відпочинок дозволить організму сфокусуватися на боротьбі з інфекцією, а не витрачати енергію на навантаження і відновлення після них. Вибирайте шлях, який приведе вас до швидкого одужання, навіть якщо це означатиме провести день або навіть декілька днів на дивані. Краще залишайтеся здоровими і не хворійте. Хм, ти що, котик? Все ж таки будеш сьогодні в відео? Чи не будеш? Тинь.